Всім доброго дня! Хочу вам сьогодні розказати про такі свої цікаві рецепти приготування зеленої солі. Ой, ми сьогодні їх багато будемо видів робити. Так що я вам хочу сказати, для цього нам потрібен базилік, морквяне бадилля, листя хріну, рукола і цибулька. Тепер ви зрозуміли, наскільки ваші страви стануть смачнішими. Можна купити все, тільки такої солі ви не купите ніде. І ваші близькі будуть дуже здивовані, наскільки смачнішими стали ваші страви. Перша наша сіль – це буде базилікова. Ми, звісно, базилік помили, потім відділили від оцих грубого стебельця. Так, беремо тільки листочки. Про користь базиліку я вам не буду розповідати. Краще приготуйте і все зрозумієте. Так, далі. Нам потрібно 100-150 грамів базиліку і стакан солі. Якщо хочете, щоб у вас сіль була більш іще насичена, можете взяти більше базиліку. Це все складаємо у блендер, засипаємо сіль і будемо перебивати. Так, тепер ми бачимо, яка консистенція у нас вийшла. Вона така не мастка, більш така розсипчата. Так і потрібно бути. Якщо ви більше положите зелені, то вона у вас буде більш така вологіша. Просто вам прийдеться, звісно, трішки довше її висушувати. Все. Так, розложили на противень, який ми встелили пергаментом, тоненько так розмазали і ставимо нашу сіль у духовку. Якщо у вас є регідратор, то, будь ласка, в нього. Я ставлю в духовку. Духовку нагріваю до 70-80 градусів і висушую хвилин 20.
Але у кожного своя духовка, то дивіться до повного висихання, щоб вона у вас там була. В процесі сушіння я її беру і перевертаю, перемішую. Ну, мені так зручніше, можете так не робити. Так, сіль у нас уже висохла. Аромат стоїть просто неймовірний. Дивіться, вона у нас така грудочками, але повністю суха. Значить, якщо немає у вас блендера, можете брати, просто висипати її в ступку і там її перетовкти. Все, щоб вона у вас була однорідною. О, тепер ми бачимо, яка в нас сіль вже однорідна. Вона мене влаштовує. Значить, цю сіль я беру, додаю в салати, в маринади. Також зараз сезон консервування. Буде просто клас. Запіканки. Дуже смачно, дуже смачно. Також, коли запікаєте картопельку, коли варите макарони прямо у водичку, да, добавляйте. А коли робите соуси, вони у вас такі ароматні потім. Так, базилікову сіль я вам показала. Вона у нас тепер і корисна, і смачна. Так що робимо і маємо дуже гарний продукт. А тепер робимо сіль із базиліка фіолетового. Цю сіль я називаю бускова, тому що колір у неї просто, класнючий. І смак інший, не такий, як у зеленої солі. Тому готуємо. Можете ще додати до цієї солі трішки часничку або трішки лимона, як вам подобається. Я буду готувати із самого базиліка. Базилік помила, відділила від грубого стебельця, беремо тільки листочки. Беру 50 грамів фіолетового базиліка і пів стакана солі. Можете брати другі пропорції, стакан солі, там 100 грамів базиліка.
У блендер кладу наші листочки, насипаю сіль і перебиваю. Ось така в нас виходить консистенція, теж така розсипчата, колір класнючий, а аромат просто бомбезний. Теж викладаємо на противень і висушуємо. Після того, як сіль наша висушилася, колір у нас, бачите, повністю зберігся. Ну, звісно, вона теж така грудочками. Зараз ми її будемо перебивати. Висипаємо блендер і її перебиваємо. О, така в нас красуня получилася. Так, таку сіль я використовую в салати з сиром, до риби, на випічку, кляр для овочів, в запіканки, до вялених помідорів, в соуси. Ну, просто сіль, не сіль, а якби дивися і хочеться на неї дивитися. Красунечка. Так, ідемо далі. Наступна наша сіль буде із таких інгредієнтів. Це у нас рукола. Значить, руколи ми беремо 140 грамів. Хріна, листочки, так, беремо 200 грамів. Звісно, ми це все промили і беремо хрін, відділяємо від центрального стебельця, беремо тільки отакі м'якенькі листочки. Така сіль у нас буде просто шикарна. Хрін він такий в листочках м'якенький присмак і такий трошки, коли їси рукола, такий присмак часничковий. Все, робимо нашу таку цікаву сіль. А і, звісно ж, беремо стакан солі для того, щоб приготувати нашу сіль. Так, складаємо це все у блендер. Можна за два рази, тому що в нас її багато, можна розділити на два рази.
Викладаємо нашу суміш на противень і відправляємо на сушіння в духовку. Наша сіль підсушилася, вона у нас теж така грудочками. Будемо її також перебивати. Друзі, будь ласочка, дуже вдячна за лайки, ваші коментарі. Також запрошую до себе нових підписників. Так, далі. Таку сіль я використовую як приправа до овочевих салатів, овочевих бульйонів, страв із риби, соусів, страв із м'яса, супи, пасти. Також можна на бутербродик помазали маслом і посипали зверху. Просто можна сало класно, коли його підсолюєте. Смак у сала буде просто неймовірний. А в борщик додати таку приправку. Так, приправку зробили, ідемо далі. Тепер у нас іще буде одна цікава приправка із бадилля моркви. Я думаю, про бадилля багато хто чув і знає про його користь, не буду розказувати, але будемо готувати із цього морквяного бадилля і цибулька. До речі, я не знаю назву цієї цибульки. Мені її були дали, і вона в мене тепер весь час росте. І мені подобається, що вона навіть у таку спеку вона зелена. Цибульки нам потрібно 150 грамів, а ботви моркви 50 грамів. А це я показую фото цієї цибульки. Може, хто підскаже назву. У цибульки залишаємо тільки зелень. Так само у морквяного бадилля відрізаємо грубі стебельця. Зелену суміш викладаємо в блендер і засипаємо сіллю. Ось така у нас мастка суміш вийшла, тому що цибулька вона така має більш слизоту. І вона у нас, виходить, така сіль мастка. Її треба буде трішки довше сушити в духовці. Але запах просто... Так, робимо далі.
Цю суміш ми реально розмазали на противень. Можете брати два противня і буде у вас швидше сушитись така сіль. Наша сіль висохла, тепер ми її через блендер переб'ємо. Таку сіль я використовую в супи, пироги, в соуси, при консервуванні. В бадиллі, до речі, морквяному міститься такий цінний елемент, як селен, який призупиняє передчасне старіння. Тому ми насолоджуємось не тільки смачними приправами, а ще й корисними. Друзі, бажаю всім миру, добра. Будь ласка, з вас лайк, коментар. Також запрошую до себе нових підписників і до нових зустрічей!